Важливий день.
Я був важливий день. Давай всіх дозик.
Так, скажи мені, яке сьогодні свято?
Да давай, да народження.
Чи є?
Татове.
Ану, вітай його на камеру.
І тату, тату, де народження.
І що ти бажаєш?
Happy birthday.
Давай.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, діта. Вася, до народження тебе.
Так, оплески, воздушний поцілуй. А куди ти тільки що їздив?
Їздив, тато, по справах.
Добре, скажи всім вітання.
Привіт! Я вернуся додому.
Ти вернувся? А що в тебе вчора сталося, що фея прилітала?
Випав зубчик.
Покажи нам, засмійся. Ай, тямки, тато.
Мама, діва дідова.